Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачний сирний десерт з бананами. Це просто, смачно та корисно, тож приєднуйтесь, приготуємо разом. Для приготування десерту я використовую кондитерський желатин. Заливаю його холодною водою, перемішую та залишаю хвилин на десять. До кисломолочного сиру я додаю цукор, сметану, у мене звичайна магазинна, п'ятнадцять відсотків жирності. Збиваю все блендером до однорідної маси. Нарізаю банани. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Поливаю банани соком лимона. Це я роблю для того, щоб вони в десерті не потемніли. Желатин я розтопила на водяній бані та теж додала до загальної маси. Десерт розливаю по креманкам. З цієї порції у мене вийшло чотири штуки. Ставлю десерт до холодильника до повного застигання. Ось і все. Смачного!